Тому що зараз у нас є включення Лесі Веремій з ЦВК, де Олег Ляшко подає документи, і ми можемо побачити це в прямому ефірі. Лесю?
Так, колеги, Олег Ляшко сьогодні прийшов подавати документи на пост, балотуватися в президенти. Ну і, власне, є можливість дізнатися. Пане Олеже, ваша програма вже готова і що вона передбачає?
Програма захисту України, територіальної цілісності, обороноздатності, програма радикальних змін в житті нашої країни. Оце програма дій, план Ляшка, з яким ми йдемо на президентські вибори для того, щоб наводити в Україні порядок.
А ви вже конкретні механізми розробили, тому що, ну, загальні фрази досить звучать.
Скільки в нас є часу? Якщо в нас є година, я розкажу вам про конкретні механізми. Якщо вас цікавить загалом, то я сказав, що сьогодні головне завдання – це захистити Україну, її територіальну цілісність, безпеку, права громадян і економічне зростання. Всі конкретні механізми виписані в програмі, яка буде оприлюднена, з якою ми підемо до людей, зустрічі, ефіри, де ми все це розкажемо.
Ви вже визначилися з тактикою проведення передвиборчої кампанії, тому що, от, наприклад, вчора Юлія Тимошенко заявила, що вона не буде витрачати гроші на рекламу. А ваша кампанія буде яка?
Ми тим більше не будемо витрачати грошей на рекламу, грошей, яких у нас немає. Тому нема чого витрачати. Наша кампанія і стратегія дуже проста. Останні 18 років вся моя політична стратегія побудована на зустрічах з виборцями. У Біблії написано, спочатку було слово, Бог дав мені можливість володіти цим словом, донести його до людей. І це слово замінить будь-які гроші, будь-які фальсифікації. Головне – це зустрічі з людьми. Оце стратегія нашої кампанії. Це те, на що не здатен ніхто із українських політиків. Вони або брешуть, або крадуть. Або крадуть і брешуть. А ми несемо слово правди.
Ну і питання, яке, мабуть, лунатиме до усіх кандидатів у президенти, 2,5 мільйони для того, щоб подати свою заявку. Звідки фінансування?
Звідусіль. По-перше, як ви знаєте, з'їзд відбувся 3 тижні тому, а ми принесли документи тільки сьогодні. Це було пов'язано якраз з відсутністю коштів. Тобто шукали, збирали і по інтернету, і по друзях, витягнув всі свої заначки, які на чорний день зберігав, підчистив усі сусіки, всі комори, відкопав всі клади, які були, і все скинувся на вибори. Олігархи спеціально прийняли такий закон, застава 2,5 мільйони, це щоб нормальна людина не могла потрапити в президенти, а тільки висуванець від олігархів. Бо де нормальна людина візьме 2,5 мільйони гривень? Це ж здуріть можна.
Пане Олегу, і ви як безстрашний кандидат, ви когось боїтесь із опонентів?
Для мене головний опонент – це Путін. І його агресивна політика спрямована на загарблення держави. Кого я боюсь? Господа Бога, більше нікого. Дякую.
Це був Олег Ляшко, який пішов, як бачите, подавати документи до ЦВК і реєструватися одним із кандидатів у президенти України. Який перший тур, нагадаю, відбудеться 25 травня.
Ну що ж, я думаю, що Олега Ляшка ми побачимо в нашій студії. І дуже цікаво було б хоча б почути такі от якби основних там три пункти, я не знаю, там чи п'ять, чи шість аргументів, як зараз модно, от плану Ляшка щодо порятунку України.